Чули страшні звуки, вибухи. І весь будинок, де ми були в укритті, трясло аж. Повністю ми взагалі навіть в укритті люди голову схиляли і ховались. Навіть так, в самому укритті перелякані і кричали, особливо діти.
Житель будинку на вулиці Олени Степанівни Ігор Гусак показує, як виглядає його квартира після відбою тривоги.
Одно вікно повністю вивалене. Там я ще навіть не дивився, що сказати. Ну то саме взагалі вікно, напевно, <clears throat> воно знаходиться тут в такому стані. Вивалене і потріскане. Вчора тільки <clears throat> оббили по-новому диван, якраз привезли і такі проблеми знову.
Будинок, в якому мешкає Орися Ковпак, теж пошкодило вибуховою хвилею. За її словами, приміщення визнали аварійним ще після попередніх обстрілів.
Тут пожарники гасили все повністю. Бабулька сиділа, вже двері виламаті, все було. Бабулька сиділа вся мокра. І там в кімнаті теж. Після першого прильоту там тріщини, а після другого, то тут де шафа, то там аж вивалилася та стеля, видно, як то кажуть, то старий будиночок, дерев'яне перекриття.
18 мешканців із 11 квартир потребують відселення. Такі дані озвучили на засіданні комісії із надзвичайних ситуацій. Біля будівель працюватиме виїзний ЦНАП. Тут мешканці зможуть отримати всю необхідну інформацію.
26 будинків пошкоджено, в будинках пошкоджені дахи, вікна, двері. Вікон 155, ну двері ще підраховуємо, також пошкоджені автомобілі.
За кожне вибите вікно і вибиті двері у нас є 8-12 тисяч гривень. Відповідно, тому мешканці зможуть подати необхідні заяви.
Внаслідок комбінованої атаки на Львів є загиблі та травмовані.
Лікарні першого медоб'єднання доставлено троє потерпілих. В лікарню Святого Пантелеймона доставлена жінка 38 років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік 62 років з проникаючим пораненням в голову. Також доставлено чоловіка 53 років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки.
Трошки мені в хату впердолило.
Ушкоджень зазнали деякі мешканці і в передмісті Львова. Дерев'яний будинок, який згорів, був порожній на момент обстрілу, каже сусід Володимир Литвин. Господарі за кордоном. Його хату теж зачепило.
Ми були на другому <laughs> поверсі в спальні, все окей. Тут, власне, якось так дивно, бо воно оці ролокасети розрешетило, і якось і звідси осколками всередині техніку повибивали, якщо всередину зайти. Тобто воно якось і звідси вибух був туди, ну щось таке, воно не знаю, якісь Якісь дивні в них снаряди у нашої північно конченого сусіда. Тому десь така історія. Ну, але нічого, всі цілі, живі, здорові.
На подвір'ї також пошкодило автівку. Цією, що вціліла, дружина відвезла дітей до тітки, каже Володимир. А до нього на підтримку приїхали друзі. Ділиться першими враженнями.
Секунд 5 пройшло після вибуху. Я вже зразу вийшов з кімнати. Ну, я був Маркян, бо ми ж ніхто не спали. Ми ж тут завжди ховаємося від коли повітряна тривога. І буквально ми десь 7 хвилин тому перейшли в спальню. Оксана каже, вже остання ракета летить, Х-101. Ну. Я кажу, ну все, не в кімнату спати. І ми, виходить, звідси перейшли в кімнату вже спати. Ну, буквально, ну ми навіть, типу, ну, навіть ніхто не заснув ще. Я тільки бум, ну, типу, все, я був вийшов на дах, ну, босий, звісно, в трусах, вийшов на дах цієї майстерні, дивлюся, там хата горить, ну там капець горіло, оця хата, ну туди ж прям ракета, ну, десь там чи збили, ну, не знаю, ну, неважливо, то не мені сюди. І ця вже горить, я вже зрозумів, що, типу, діло кепське, кажу, Оксана, де, ну, типу, на перше, ти будь з дітьми. А Маркян, та, там вогонь, мені цікаво, <laughs> ну, типу, все чітко, все чітко. Ну. Та все, то я спустився на перший поверх боса і дивлюся, там, ну, типу, все скло, поняв, що, типу, діло кепське. Та якось таке, ну, таку був там якусь футболку, щоб дійти до шкарів. А дивлюся, знаєш, а то, типу, такий ранок, <laughs> я ті двері відкриваю, дивлюся, <laughs> що я з хати бачу небо? Жінці пояснювати, що, типу, що там сталося.
За інформацією повітряного командування «Захід», у західних областях збили один кинджал, 11 крилатих ракет і 42 шахеда. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу цивільної інфраструктури Львова. Справу кваліфікували як воєнний злочин, поєднаний з умисним вбивством. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.